На Євробачення Міка Ньютон разом із творчою групою вирушила до Дюссельдорфа. Цьогорічна представниця України на пісенному конкурсі каже, що вже все готово, а хвилюватись немає часу.
Все говорят, что я похудела, хотя я не вижу этого. Вот я не заметила лично. Все: о, Мика, ты похудела, попа пропала. Я говорю, куда? Говорю, если бы. Говорю, что-то я не замечаю. Ну, наверное, чуть похудела все-таки. Сейчас эм, просто э, получается, что мало спишь не из-за того, что нервничаешь, а из-за того, что очень много работы, ты просто не успеваешь физически спать.
Сукню для виступу розробляла Ольга Навроцька. Кремовий костюм буде оздоблений пір'ям, яке спеціально привезли з Америки. Підтримають Міку і вітчизняні зірки, які з'їдуться до Німеччини вже одинадцятого травня. Творча група співачки каже, що усі фінансові, технічні та творчі питання вирішені, тож діло за малим – гарно та яскраво виступити. Вони переконані, що пройдуть у фінал, а от яке місце посядуть – неважливо. Головне – гарно себе зарекомендувати.
Мы каждый там понимаем, чего мы хотим, есть здоровые амбиции, и мы сделаем все возможное и невозможное, чтобы повысить авторитет, репутацию, имидж нашей страны в Европе.
Пам'ятаючи цьогорічний євроскандал в Україні, пісню для конкурсу вирішили не змінювати, а трохи доробити композицію «Ангел».
Прокачать э, людей, Европу, там, не знаю, мир. Э, ну, собственно говоря, а настроение как бы и энергетика осталась та же. Ну, текст поменяли. Был украинский, э, <laughs> был русский, стал английский.
Цьогорічне Євробачення пройде у німецькому Дюссельдорфі. Вже десятого та дванадцятого травня відбудуться півфінали. Україна змагатиметься у другому. Відомі цьогорічні фаворити – це представник Франції тенор Амоурі Васілі, норвежка з африканським корінням Стелла та англійський бойсбенд Блу. Переможця оберуть чотирнадцятого травня.